Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео про Чорне море, Чорноморську флотилію і отой так званий Чорноморський флот, чи він знищений, чи не знищений. Останніми тижнями дуже багато розмов, дуже багато журналістів, не будемо називати конкретних прізвищ і конкретних каналів, але дуже багато іде все, Чорноморського флоту вже нема, Україна знищила Чорноморський флот, він там поховався десь там по якихось там норах, хто як говорить, у кого як там. Ну, якось так, на жаль, цього не сталося, на жаль. Я б дуже цього хотів, і я б дуже хотів би розповісти, що там ледь не кожні 5 днів якась там українська ракета, чи французька, чи британська, але українськими, скажімо так, руками, українськими збройними силами потоплений чи вражений, чи такий, чи такий корабель. Але цього все ж таки, на жаль, нема. Це по-перше, і по-друге, так, ми потопили їхній флагман, крейсер «Москва», це дуже суттєво, це без всякого тут всі 100% ми молодці. Ми Україна, молодці наші воїни, наші герої, вони дійсно герої за цей вчинок, і особливо за цей. Далі було декілька дуже таких гучних влучань, гучних потоплень, красивих потоплень, але все ж таки флот не знищено. Я ж кажу, так, неправильно, не треба. Я пару днів тому записував відео, де я розповідав конкретно про оту Чорноморську флотилію і з чого воно складається, і що там далеко-далеко до... Там було відео про те, що теж таки багато розмов, що консервні банки, той Чорноморський флот. Ні. До речі, під цим відео я викладу посилання на те попереднє відео, кому буде цікаво, зайдіть, подивіться і те. Так от, крім того, що не консервні банки, бойові кораблі, підкреслюю, повторююсь з тим відео, і далеко ще до знищення. Те, що росіянці вивели свої кораблі, бойові кораблі з Севастополя і перемістили там щось в Феодосію, щось в Новоросійськ, щось завели в Азовське море, як тут шуткували. Ну, з цим я погоджуюсь, з такими думками, що Чорноморський флот перетворився на Азовсько-Чорноморський. Ну, дійсно так, бо багато кораблів дійсно, ну не багато, але якась кількість, отак коректно скажемо, якась кількість кораблів втекла в Азовське море. Але до знищення, на превеликий жаль, ще дуже далеко. І Чорноморська флотилія, вона продовжує поповнюватись. І вона має на це можливість. Так, вони не можуть завести сюди в Чорне море жоден підводний човен, жоден великий десантний корабель, бо все ж таки Туреччина, хоч вона там дуже багато від Ердогана чутно різної несенітниці, але все ж таки кораблі вони не пропускають і навряд чи пропустять. Але малі кораблі, а до тих малих відносяться оці корвети, чи по рашистській класифікації малі ракетні кораблі типу «Буян», «Буян-М», можуть проходити і можуть проходити теж їхні малі ракетні кораблі, малі корвети, як їх в світі називають, типу «Каракурт». Я, до речі, про каракуртів теж записав відео, і я його теж скину тут під цим. Кому цікаво, послухайте, подивіться. Так от, ці кораблі спеціально Руський Рейх зробив для того, щоб ну, там дві задачі, можна сказати, було. Перша задача – це обійти рамки і обійти обмеження на розміщення на землі. Тоді, коли підписували ці договори по скороченню озброєнь, ракетних озброєнь малої і середньої дальності, якось так не подумали, що в перспективі можуть створити, якась країна може створити такі кораблі, ну а якась країна, хто міг зробити? Тільки оця країна-терорист Росія могла зробити, бо ну, в Європі по річках, там, по Рейну, по Сені, оці такі кораблі, ну це несенітниця, такого не може бути. А от оця країна-терорист по своїх великих річках, і по Волзі, і по інших каналах отих, Дон, вона може туди-сюди переміщати з моря на море свої кораблі. І воно так, начебто офіційно ж заборона не порушена, а ракети є, і ракети досить потужні. Оці калібри, якими оснащені і буяни, і каракурти, це серйозні ракети.
Ну і от для того це одна головна все ж таки була така задача. Ну, а інша задача те, що мобільність переміщення цих кораблів, повторююсь, по внутрішнім водним шляхам. І от по цим водним шляхам вони можуть, збудовані там і в Зеленодольську, і в Путінбурзі, там завод Пелла є такий, який будує в тому числі оці каракурти, вони можуть звідти по водним шляхам перекидати їх в Чорне море. І в цьому році, до кінця цього року, Чорноморська оця флотилія поповниться ще двома ракетними кораблями типу «Каракурт». Я про це теж казав в попередньому відео. От, і це небезпека Україні і взагалі, ну, це поповнення реально новими новітніми кораблями Чорноморської флотилії. Так що до знищення ще дуже далеко. Далі малі кораблі, різні малі, там, типу грачонки, оці десантні, ті, які оце пару днів тому були знищені, ота Серна. Серна, вона ж з'явилась, це ж нові кораблі, вже після окупації вони ж теж йшли внутрішніми водними шляхами. А це морські кораблі, да, вони невеличкі, вони маленькі, десантні, але вони виконують свою якусь роль. Два таких у них було. Раніше ще було, там ще, я не пам'ятаю, чи один, чи два, ота Серна загинула була при битві, скажімо так, за острів Зміїний. Ну, але мова зараз не про те. Так от, що флотилія Чорноморська, на превеликий жаль, далеко не знищена, далеко. Те, що вона трошки так повтікала, так. Те, що вона боїться українських дронів і дронів, і ракет, так, боїться. Вона стала більш обережніша. Якщо на початку вони такі герої, такі були, що нам тут море по колено. Ні, вже не так, вже бояться, але існують і стріляти тими калібрами вони можуть хоч з Новоросійська, хоч вийти там, умовно кажучи, до Стамбула і звідти стріляти, у калібрів дальність вистача. Тобто все одно це небезпека. Десантні кораблі, вони, як я вже теж в попередніх відео казав, вони не можуть і не будуть, вони ніяких десантних операцій вже не буде і не може бути, але вони виконують такі, з одного боку, як дубльори отого Кримсько-Керченського моста по перевозці якихось там вантажів, чи військових, чи не військових. Ну і вони їм пригодяться, коли вони будуть тікати з Криму, ці десантні кораблі, їм прийдеться використовувати їх для втечі, для вивезення якихось там цінностей. На жаль, будуть вивозити цінності, в тому числі і українські, не лише свої. Все буде так, як було при тій обороні Севастополя під час Другої світової війни, коли на підводних човнах і на інших кораблях вивозили, ну, хтось каже, там барахло, ну, хай буде так, високопосадових чиновників, офіцерів, командуючого, їх сім'ї там вивозили і меблі, і все в підводних човнах, як це не дивно звучить, але вивозили. Звичайно, не шкафи, але от, як його там, Октябрьський. Ну, знов-таки, це не про історію. Отака картина про, тобто це таке свого роду заперечення, те, що Чорноморський флот, а все ж таки флотилія, вона ЗНИЩЕНА. На жаль, не ЗНИЩЕНА. Віримо в наше ЗСУ українське, що воно буде продовжувати знищувати, і що знищення рашистських військових кораблів, і військових, і технічних, типу там буксири, там танкери і все інше, військові танкери, я маю на увазі, вони будуть знищуватись, і те, що вціліє, буде тікати чи в Новоросійськ, чи кудись там далі. Дякую за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Слава Україні і до побачення!